Ми маємо величезну проблему, якої не було в Європі, там, можливо, і навіть і в більшій частині світу з часів Другої світової війни. 156 тисяч квадратних кілометрів нам треба обстежити на наявність предметів, які можуть нести загрозу. Ми маємо систему стандартів протимінної діяльності, яка була сформована протягом певного довгого періоду часу, яка не в повній мірі може задовольнити ту потребу, яка є в Україні. Тобто, мовно кажучи, є там приклад один дуже яскравий, який говорить, що якщо ділянка має на собі уламки більше 8 грам вагою, ця ділянка вважається небезпечною. Але це повний бред, тому що, ну, 8 грам ми маємо, що типу поле в 300 гектар на сіточку пересіяти і дістати звідти всі болти тракторів, які за 50 років там залишились, чи що. Ну, типу, як це має відбуватись? Але з іншої сторони, ці всі стандарти, ці всі правила написані кров'ю.